двадцять перший і двадцять другий день я відпочив. Я собі дав аж два дні відпочинку. Я відчув, що мені це необхідно. Трошечки втомився. Дуже гарно відпочив, тому це треба. Це треба. Бо це все ж таки гра вдовгу, тому я вчусь відпочивати. Угу, ось так. І що, сьогодні двадцять третій день. По суті, почалась нова десятиденка. Я записав все, що я маю зробити. Не все, але найважливіше, що я маю зробити в наступні десять днів, тобто три таких пункти. Це свій формат, це формати з командою, вже відточені пайплайни, вже є готовий документ, вже ми зізвонились з командою і налаштували роботу. І робота з командою – це завтра видам завдання по версії нуль один от до цього документу. І щоб до кінця тижня я зрозумів, хто активний, хто хоче продовжувати, а кому треба буде полишити нас. Тому до кінця тижня, от завтра дам завдання, до кінця тижня їм треба буде створити відосик. І вже з наступного тижня я починаю видаляти людей, які не активні. Тому я завтра видам всім цей документ і скажу, що робимо відоси, починаємо. Свій формат, я думаю, вже коли це запущу, середа, четвер, коли пограю з цим форматом, вже запущу свій. Все. Дякую за увагу, всього найкращого.